Розділ третій. У дорогу. Африка. Не Америка, Африка. Це страшне слово ані на мить не йшло з голови Дікові Сенду. Думаючи про події останніх тижнів, юнак марно питав себе, як же вийшло, що Пілігрим опинився біля цих небезпечних берегів. Як він обминув мис Горн і перейшов з одного океану в інший. Тільки тепер Дік зрозумів, чому, незважаючи на швидкий хід судна, земля так довго не з'являлася. Пілігрим пройшов удвічі більше, щоб дістатися до американського континенту. Африка, Африка, подумки повторював Дік Сенд. Він вкотре прискіпливо перебирав у пам'яті всі подробиці цього загадкового плавання. Аж ураз йому сяйнуло. Компас було зіпсовано зумисне. І запасний компас розбився не випадково, і лаг не потонув, а його потопили. На Пілігримі залишився тільки один компас, що його покази я не міг перевірити. Якось уночі мене розбудив крик старого Тома. На кормі я застав Негору. Мені сказали, що він упав просто на нактоуз. Мабуть, це він пошкодив компас. У голові Діка Сенда потроху прояснилося. Він майже розгадав таємницю. Тепер він збагнув, якою підозрілою була поведінка Негору. Він відчував руку португальця в низці буцімто випадковостей, що призвели до загибелі Пілігрима і поставили під страшну небезпеку його пасажирів. Але хто він, цей Негору? Моряк? Він завжди це заперечував. Проте тільки досвідчений моряк міг намислити і здійснити мерзенний замір, який привів Пілігрим до берегів Африки. У всякому разі, коли ще й були не з'ясовані деякі обставини минулого, то щодо їхнього теперішнього становища в Діка сумнівів не залишалося. Вони в екваторіальній Африці і, напевно, в Анголі, найнебезпечнішій її частині, за сто миль від узбережжя. Їхній провідник Гарріс – зрадник. За дуже простою логікою виходило, американець і португалець зналися віддавна. Випадок звів їх на березі. Вони зайшли між собою у змову і задумали щось лихе проти потерпілих з Пілігрима. Але що ж саме вони задумали? Можна було припустити, Негору хоче захопити Тома і його товаришів, щоб потім продати їх у рабство. Зрозуміло й те, що португалець, ненавидячи його, Діка, за старі образи, шукатиме нагоди помститися йому. Однак що має цей негідник проти місіс Уелдон та її малого Джека? Становище було жахливе. Та Дік Сенд не занепав духом. Він був капітаном на морі, він залишиться капітаном і на суходолі. Він повинен урятувати місіс Уелдон, малого Джека та всіх інших. Доля всіх його супутників у його руках, і він виконає свій обов'язок до кінця.
Поміркувавши години дві-три над усім цим і зваживши подумки всі шанси на добре і лихе, останнього, на жаль, передбачалось більше. Дік Сенд підвівся. Він був сповнений рішучості і спокою. Сонячні промені вже осяяли вершечки дерев. Усі спали, крім Діка Сенда і старого Тома. Юнак підійшов до Тома. «Томе», – тихо мовив він, – «ви чули рикання лева, ви бачили ланцюги й колодки работоргівців. То ви, мабуть, знаєте, що ми в Африці». «Так, містере Дік, знаю. Ось що, Томе, не кажіть про це ні місіс Уелдон, ані вашим товаришам. Не треба нікого лякати». «Гаразд, містере Дік». «Томе», – продовжував Дік, – «ми повинні бути дуже пильними. Ми перебуваємо у ворожій країні. Страшна ця країна, страшні тутешні вороги. А нашим супутникам ми скажемо тільки, що Гарріс нас зрадив. Хай вони будуть насторожі. Хай думають, що нам загрожує напад тубільців. Цього досить. Мої товариші віддані й хоробрі люди, містере Дік. Знаю. Знаю і те, що можу покластися на ваш здоровий глузд і життєвий досвід. Ви мені допоможете, Томе? Завжди у всьому, містере Дік. Дік Сенд звірив старому Томові свій план. Отже, з Гарріса завчасно зірвано маску. Його викриттю допомогли знайдені під деревом ланцюги та колодки, покинуті втікачами-невільниками, і несподіваний лев'ячий рик у хащах. Американець зрозумів це і втік, мабуть, трохи не довівши загін до місця, де на нього мали напасти. Негоро йшов на зерці за мандрівниками, бо тільки про його присутність могла свідчити поведінка Дінго. Португалець, певно, вже зустрівся з американцем, і вони розмірковують, як діяти далі. Таким чином, у ближчі години небезпека мандрівникам не загрожує. Цей час треба використати для порятунку. План Діка полягав у тому, щоб якомога швидше повернутися на узбережжя, потім рушити берегом океана, байдуже на північ чи на південь, добутись до першого ліпшого португальського поселення, а там уже чекати якоїсь нагоди повернутися на батьківщину. Але як дістатися до узбережжя? Тією самою дорогою, як і передбачав Гарріс, Дік Сенд откинув цю можливість. Справді, було б дуже необачно знов вирушати в цю важку подорож крізь лісові хащі тільки для того, щоб повернутися туди, звідки вони прийшли. До того ж Негоро та його спільники, безперечно, підуть слідом за ними. Є інший шлях, коротший і безпечніший – водний. Треба поплисти річкою за її течією на плоту. Негоро загубить їхній слід. На них не нападуть хижі звірі. На міцному плоту добре озброєні Дік Сенд і його супутники дали б належну відсіч і тубільцям, якби ті на них напали. А для вкрай виснаженої місіс Уелдон та її хворого сина подорож річкою була б найзручніша.
Звичайно, якби вирішили йти лісом, можна б сплести з гілок ноші, не забракувало б і носіїв. Але тоді руки двох негрів будуть зайняті ношами, а це теж необачно. Адже всі його товариші повинні бути готовими до оборони в разі несподіваного нападу. До того ж, пливучи вниз за течією річки, Дік Сенд почував би себе в своїй стихії. Отже, перш за все треба розвідати, чи нема де поблизу річки. Дік Сенд гадав, що є, і ось чому. Річка, що впадала в Атлантичний океан поблизу місця катастрофи Пілігрима, не могла текти ні з півночі, ані зі сходу. З обох боків обрій замикали гори. Тож річка або витікала з гір, або ж, течучи звідкись інде, круто повертала на південь біля передгір'я. Мандрівники неодмінно мають знайти неподалік цю річку чи принаймні одну з її проток, досить повноводну, щоб нести пліт. У всякому разі, водний шлях, якийсь потік, десь недалеко. І справді, протягом останніх миль переходу рельєф помітно змінився. Схили стали пологішими, ґрунт вологішим. Де-не-де зміїлися струмочки, вказуючи на те, що підґрунтя щедро насичене водою. В останній день загін простував понад таким струмком з іржавою водою і брудно-рудими берегами. Відшукати його буде неважко. Звісно, годі й думати, що плисти на плоту вузьким звивистим руслом цього струмка. Але вони подадуться вздовж його берега і дістануться річки чи бодай ширшої і більш підходящої для плота притоки. Такий простий план склав Дік Сенд, порадившись із старим Томом. Настав день, і один за одним попрокидалися їхні супутники. Місіс Уелдон передала на руки Нен малого Джека, який ще спав. На жовто-бліде личко хлопчика боляче було дивитися. Місіс Уелдон підійшла до Діка Сенда. «Діку», – спитала вона, озираючись довкола, – «де Гарріс? Я його не бачу». Юнак не хотів казати своїм супутникам про те, що вони не в Болівії, а в Африці. Проте приховувати зраду американця він не мав наміру. Тож він, не вагаючись, сказав: «Гарріса більше тут немає». Він, мабуть, поїхав уперед? Він утік, місіс Уелдон. Гарріс – зрадник. Він змовився з Негору і завів нас аж сюди. З якою метою? Не знаю. Знаю тільки, що нам треба негайно повернутись на узбережжя. Гарріс зрадник? Повторила місіс Уелдон. Я це передчувала. І ти гадаєш, Діку, що він діє в змові з Негору? Так, місіс Уелдон. Португалець увесь час ішов слідом за нами. Певно, випадок звів цих двох пройдисвітів і... Сподіваюсь, що вони не розстануться доки, доки я з ними не здибаюсь, озвався Геркулес. Я розіб'ю голову одного об голову другого, докинув він, потрясаючи своїми кулачиськами. Що буде з моїм Джеком? Вигукнула місіс Уелдон. Я ж так сподівалась, що ми отот дістанемось до Асьєнди Сан-Фелісе. Джек одужає, коли ми підійдемо ближче до узбережжя, сказав старий Том. Там здоровіше повітря.
А ти певен, Діку, знов озвалася місіс Уелдон, що Гарріс нас зрадив? Так, місіс Уелдон, коротко відповів юнак, не бажаючи розводитись на цю тему, і, пильно подивившись на старого негра, додав: цієї ночі Том і я розкрили його зраду. Якби він завчасно не втік на своєму коні, я б його вбив. То, виходить, асьєнда? Немає тут ні асьєнди, ні села, ні поселення, відказав Дік Сенд. Місіс Уелдон, я повторюю, нам треба чим швидше повернутися на узбережжя. Тією самою дорогою, Діку? Ні, місіс Уелдон. Ми попливемо річкою на плоту до океану. Цей шлях не такий виснажливий, до того ж безпечніший. Ми ще пройдемо кілька миль пішки і, не сумніваюсь, я зовсім не стомлюся, Діку, відповіла місіс Уелдон, бадьоро усміхаючись. Я можу йти пішки і понесу Джека. А ми на що, озвався Бет, ми понесемо вас обох. Так, так, підхопив Остін. Зробимо із гілок ноші, намостимо листя. Дякую, друзі мої, однак я волію йти пішки. Ну, то рушаймо? Рушаймо, повторив Дік Сенд. Давайте мені Джека, сказав Геркулес, беручи хлопчика з рук Нен. Я враз стомлюсь, коли мені нема чого нести. І велет так ніжно взяв малого на свої дужі руки, що той навіть не прокинувся. Перевірили і наготували зброю. Рештки провіанту склали в мішок. Актеон поклав його собі на плечі, отож у його товаришів звільнилися руки. Кузен Бенедикт, чиї довгі ноги не знали втоми і були мовби сталеві, першим приготувався до походу. Йому було геть байдуже до Гарріса, а надто тепер, коли його спіткало найстрашніше, яке тільки могло з ним трапитись, лихо. Кузен Бенедикт загубив окуляри і лупу. На щастя, Бет знайшов обидві дорогоцінні речі у високій траві поблизу місця ночівлі, однак за порадою Діка Сенда не сказав про це кузенові Бенедикту. Юнак сподівався, що тепер ця велика дитина буде поводитись слухняно, адже кузен Бенедикт не бачив, як ото кажуть, далі свого носа. Ентомолога поставили між Актеоном і Остіном, суворо наказавши ані на крок не відходити від них. Прибитий лихом кузен Бенедикт покірно плентався за своїми супутниками, як той сліпий за поводирем. Маленький загін не пройшов і п'ятидесяти кроків, як старий Том раптом спинився. «А де ж це Дінго?» – спитав він. «Справді, Дінго ніде не видно», – сказав Геркулес, і він став кликати собаку своїм гучним голосом, але не почув у відповідь хрипкого гавкоту. Дік Сенд нахмурився. Шкода, що пропав Дінго. Він завжди попереджував загін про близьку небезпеку. «А Дінго, бува, не побіг за Гаррісом?» – спитав Том. «За Гаррісом? Та ні», – відповів Дік Сенд. Проте він міг натрапити на слід Негору, адже він чув португальця, коли той ішов на зерці за нами. «Цей клятий кок уб'є Дінго!» – вигукнув Геркулес. «Якщо Дінго спершу його не задушить», – відказав Бет. «Цілком можливо», – погодився Дік. «Проте ми не можемо гаяти часу, чекаючи, доки Дінго повернеться. Якщо він живий, то розшукає нас. Тож уперед».
Стояла парка спека. Від самого ранку обрій заснували хмари. Насувалася гроза з блискавками і громом. На щастя, в лісі, хоч уже і не такому густому, було прохолодно. Ліс чимдалі рідшав. Час від часу високі дерева розступалися перед широкими галявинами, порослими високою цупкою травою. Подекуди в траві лежали велетенські стовбури дерев, сухі, скам'янілі, певна ознака кам'яно-вугільних формацій, що часто зустрічаються на африканському континенті. На зеленому килимі рожевілі якісь лози, цвіли червоні орхідеї, синій та жовтий імбір, бліді лобелії. Над квітами роїлися хмари комах. Хоч непрохідні хащі вже зникли, породи дерев вражали ще більшим розмаїттям. Росли тут масличні пальми, що з них добувають цінну олію, кущі бавовника до двох метрів заввишки. З цього бавовника добувають довге шовковисте волокно, майже таке, як фернамбукське. З проточених комахами дірочок у корі деяких дерев сочилася запашна смола копал, скапуючи додолу, де її потім збирали тубільці. Скрізь росли лимонні дерева, дикі гранитники і десятки інших деревовидних рослин. В повітрі витав тонкий аромат ванілі, хоч годі було визначити, яка саме рослина так гарно пахне. Всі дерева й кущі буяли соковитою зеленню, дарма що була засушлива пора року, і грози тільки зрідка зрошували цю родючу землю. Був саме час пропасниць, але Лівінгстон, який спостерігав за перебігом цієї недуги у хворих, помітив, що вони швидко одужують, коли покидають ті місця, де захворіли. Дік Сенд це знав і сподівався, що малий Джек оклигає. Він так і сказав місіс Уелдон, і справді, хлопчик спокійно спав на руках у Геркулеса. Загін просувався вперед обережно і швидко. На землі тут і там виднілися свіжі сліди людей або тварин. Де трава була притоптана, а гілки дерев та кущів обламані, йшли швидше. Але здебільшого загін сам усував з дороги численні перешкоди, і це, на превелику досаду Діка Сенда, неабияк затримувало перехід. Перед ним щоразу поставали обсновані ліанами дерева, наче щогли зі сплутаним такелажем. Вигнуті гілки кущів скидалися на дамаські шаблі, втикані довжелезними шпильками. Долі стелилися зміюваті ліани п'ятдесят-шістдесят футів завдовжки, які кололи мандрівників гострими колючками. Негри прорубували дорогу сокирами, та ліанам не видно було кінця краю. Вони росли скрізь, обплутували дерева від прикоренів аж до вершечків, звідки звисали довгими гірляндами.
Тваринне царство цього краю було не менш своєрідне, ніж рослинне. Під могутнім зеленим шатром літали птахи. Їх була сила-силенна. Люди, що намагалися пройти якомога тихіше і швидше, звичайно, не стріляли в них. Тут були великі табуни цесарок та інших курячих, які не підпускають людей близько. Був і отой птах, якого за його крик північні американці прозвали жалібною сплюшкою. Дік Сенд і Том могли подумати, що справді потрапили в якусь частину нового світу. Та ба, вони тепер добре знали, де вони є. Досі хижі звірі, такі небезпечні в Африці, не наближалися до маленького загону. Мандрівники ще раз бачили жирафів, що і Гаррісові, якби він ішов з ними, вже б ніяк не довелося видати за страусів. Ці прутконогі тварини вмить повтікали, налякані появою людей, а вдалині на обрії часом здіймалась до неба густа хмара пилюки. То стадо буйволів мчало з тупотом, подібним до гуркотіння валки навантажених возів. Зо дві милі Дік Сенд вів свій загін берегом струмка, сподіваючись вийти до річки. Йому кортіло пуститися вплавбу вниз за швидкою течією, яка мала домчити його і супутників до узбережжя. Юнак гадав, що труднощів і небезпек на річці буде куди менше. До обіду загін пройшов близько трьох миль без жодної неприємної зустрічі. Ні Гарріса, ні Негору ніде не було видно. Дінго так само не з'являвся. Час було зупинитися на перепочинок. Стали в бамбуковому гайку, де загін міг сховатися від сторонніх очей. Говорили мало. Місіс Уелдон знов узяла сина на руки. Вона не зводила з нього очей. Їсти вона не могла. «Вам неодмінно треба попоїсти, місіс Уелдон», – повторював Дік Сенд. «Що з вами буде, коли ви геть охлянете? Ну бо, їжте, ну їжте. Незабаром ми знов рушимо в дорогу, знайдемо річку і попливемо до узбережжя». Місіс Уелдон дивилася Дікові Сенду просто в вічі, коли він це говорив. В юнакових очах світилася несхитна воля і мужність. Дивлячись на нього і на п'ятьох негрів, таких стійких та відданих, місіс Уелдон відчула, що не час іще впадати в розпач. Та й чого вона має втрачати надію? Хіба вона не на гостинній американській землі? Гаррісова зрада, на її думку, не могла мати для них яких-небудь тяжких наслідків. Дік Сенд здогадувався, про що думала місіс Уелдон, і ледве витримував її погляд.